Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, з вами Дімас, і сьогодні ми продовжимо проходити WarCraft три REFORGER, а саме місія Різня.
Я рад, что ты пришел, Утер.
Наша основна задача тут буде знищити Стратхольм, а точніше місцевих жителів, які були заражені зерном з Андоралу.
Следи за своим тоном, юноша. Хоть ты и принц, но как паладин ты все еще находишься под моим командованием.
Отже, давайте почнемо. Розпочинається наша місія з того, що в нас є невеличкий, невеличка база, де нам потрібно буде от утримувати також її оборону для того, аби в нас були додатково припаси і додатково були бійці.
Да? Угу.
Зараз ж ми з вами відправляємо наших бравих воїнів на розвідку.
Я служу свету. Конечно.
Подивимося, що в нас тут є.
Разумеется.
Давайте сходимо сюди, глянемо, що в нас тут.
Хороший план.
Так, при цьому нам потрібно контролювати нашу
Я готов.
За честь и отвагу.
базу, наших робітників, які добувають ресурси, щоб вони не лафачили і ми мали додаткове підкріплення.
Конечно. Хороший план.
Опять за работу.
Так, ось і перший є робітничок у нас. Давайте подивимося, що у нас тут. Для цього потрібно ковальня.
Я готов.
Ковальня. Відразу будуємо ковальню.
Угу.
Так, заходимо в лісопильню і даємо можливість нашим робітникам отримувати трішки більше деревини.
Чего? Дело сделано.
Ваши войска атакованы!
А ким атаковані? Ну, дивіться, тут взагалі
Где враг?
Я готов.
орки знаходяться. Так, атакуємо орків, знищуємо їх просто-напросто.
Да, ваш свет.
Так, дивлюся, з цього боку також є два тавера. Значить, з цього боку також можливо те, що прийде противник.
Слушаюсь, милорд.
Так що ми тут будуємо ще як мінімум три тавера додатково.
Хорошо.
Точніше, по два тавера додатково.
Опять за работу.
А цього робітника змушуємо будувати також тавери для захисту нашої бази.
Ну, я пошел. Ну, я пошел.
Так, тут, в принципі, думаю, шість таверів буде достатньо.
Я помогу.
Так, відродження отримали шостий рівень, Артас отримав відродження.
Конечно.
Так, амулет енергії
Правосудие
Дело сделано.
і фоліант сили.
настигло тебя.
Ну, поки що амулет енергії нам не потрібен, ми просто-напросто не маємо місця, куди його складати.
За честь и отвагу.
Так, будується наш табір, все будується, все розвивається, потрошку вже є
Исследование завершено.
Дело сделано.
дослідження, перші дослідження, і вже є перші додаткові тавери, що з одного, що з іншого боку.
Дело сделано.
Так, побудували нам ковальню, і тепер ми зможемо набрати декількох стрільців.
Да, ваш свет.
І при цьому покращити їх відразу. Давайте наберемо, напевно, що не два, а візьмемо три.
Дело сделано.
І тепер будемо покращувати їхні навики, щоб вони стріляли з дальшої, з дальньої відстані. Так, це все покращується, збільшується.
Дело сделано.
Так, все, прекрасно. А яка наша задача? Давайте подивимося. Так, війти в Стратхольм. Поки що в Стратхольм ми не підемо через те, що в нас ще нічого немає прокачаного.
К бою готов? Недостаточно древесины.
Так, що в нас тут?
Дело сделано.
Что прикажешь?
Можемо поки що тільки прокачати атаку для стрільців і для піхотинців. Це вже також буде великий плюс. Але на цьому наші ресурси вже вичерпані, ми вже не маємо можливості
Дело сделано.
Улучшение завершено.
покращувати.
Улучшение завершено.
Так, сторожова башта є. Все, тепер ворог точно не пройде. Але при цьому через це все ми втратили величезну кількість ресурсів. У нас люди
Дело сделано. Да?
не добувають достатньої кількості золота і не добувають достатньої кількості
Я ждал тебя, юный принц.
дерева. Так, а от і Малганіс. Я пам'ятаю його ще з Варкрафта третього звичайним Малганусом.
Я Малганис.
Малганус він називався. Так, і тепер нам потрібно чим швидше заходити в Стратхольм.
Как видишь, твои люди отныне принадлежат мне.
Я думав, що ми можемо зачекати тут. І при цьому всьому ми можемо покращити своїх бійців, зробити їм прокачку, набрати величезну армію для того, щоб можна було з ним воювати.
Дом за домом я порабощу этот город, и огонь жизни угаснет здесь навсегда.
Але, як виявилося, він з'явився трішечки раніше.
Я не допущу этого, Малганис. Лучше они умрут от моей руки, чем станут твоими рабами после смерти.
Ну, добре, добре, зараз спробуємо щось з цим зробити. Так, що в нас тут далі?
Улучшение завершено.
У нас є два стрільця поки що.
Улучшение завершено.
Поки що два. Так що... А, ось і третій вже майже на підході.
Дело сделано.
Так, покращуємо тавер і відправляємо цього на дрова.
Чего? Слушаюсь, милорд.
Так, він пішов по дрова, а вже в Малгануса, дивіться, в Малганіса вже п'ять людей він відправив
Свет благословляет.
Исследование завершено.
до себе в військо.
Разумеется.
Ну і пора наша черга заходити в дане місто.
Прости меня, отец. Но я должен сделать это.
Так, Малганіс з цього боку, а ми з вами підемо сюди.
Разумеется.
І починаємо, напевно, що з цього будинку.
За честь и отвагу.
От дивіться, перші два будинки, які нам попалися під руку.
Хороший план.
Исследование завершено.
Ми їх відразу знищуємо.
Улучшение завершено.
Доволі таки довго вони знищуються.
Конечно.
Так, давайте, чим швидше ми їх вбиваємо, тим швидше, тим менше шкоди вони будуть для нас приносити.
Конечно. Разумеется. За честь и отвагу.
Так як якщо ми будемо їх чекати, поки вони перетворяться в монстрів, вони будуть гинути довше.
Улучшение завершено.
А це величезний мінус для нас.
Правосудие свершится.
Ну, в принципі, от як бачимо, не встигаємо ми знищити їх всіх.
Хороший план. Конечно.
І вже деякі з них перетворюються в
Исследование завершено.
За честь и отвагу.
зомбі. Але при цьому, коли вони перетворюються в зомбі, Артас отримує досвід. Якщо вони не перетворюються в зомбі, Артас досвіду не отримує.
Разумеется. Хороший план.
Так, отже, беремо, розділяємося.
Я помогу.
Розділяємося на два табора.
Одно ваше слово.
Один табір атакує це. Одного рицара давайте заберемо звідти і відправимо сюди.
Ваше сиятельство. За короля.
Так.
Свет благословляет. Хороший план.
За честь и отвагу.
Да, ваше высочество.
Так, не встигаємо ми з усіма розібратися.
Будет исполнено.
Так, ну, в принципі, з більшістю ми змогли розібратися.
Я служу свету.
Поки вони не перетворилися.
Конечно.
І тепер у нас уже ми йдемо більш-менш
Где враг?
До указаний.
нога в ногу, так скажемо.
Куда стрелять?
Дивіться, в нас двадцять, в Малганіса п'ятнадцять.
Приказывайте.
Ну, в принципі, ми вже майже з ним навпіл вирізали все місто.
Где враг? Разумеется. За честь и отвагу.
Нам то трішечки простіше, нам доводиться просто їх вбивати.
До указаний. Исследование завершено.
А йому доводиться їх телепортувати.
Есть, господин.
Я помогу.
Телепортація займає трішки більше часу, ніж звичайне вбивство.
Недостойное создание.
А дивіться, армія пітьми, вони вже тут.
Я служу свету.
Такс, ну, якщо ми зараз з ними зіткнемося, доведеться з ними вступати в бій.
Да, ваше высочество.
Правосудие свершится.
І це трішечки погано буде для нас, так як ми втрачаємо і час, і можливість знищувати
Приказывайте. Так точно.
наших містян.
Да-да, конечно.
<laughs> Якось доволі таки дивно воно звучить.
Да-да, конечно.
Знищувати містян.
Свет благословляет.
Так, все, розібралися з цим, з цим будиночком.
Свет благословляет.
З цими двома будинками вже навіть розібралися. Вже всі знищені. Так, тепер йдемо далі.
Конечно.
Йдемо до ось цього. О, дивіться, і ми все-таки з ними вступаємо в бій.
Хороший план.
На нашу базу напали.
На нашу базу напали. Дивіться, тут навіть атакують нашу базу. І Малганіс підійшов сюди. Ну нічого страшного, зараз ми спробуємо з ним повоювати трішечки.
Исследование завершено.
Так, з кого підхилити? Ну, в принципі, поки що нема кого хілити, так як Малганіс взагалі атакує поки що лише стрільців і Артаса атакував перед цим. Ну зараз. Так, розібралися ми з м'ясником і, в принципі, з його армією всією.
Разумеется.
І Малганус, в принципі, також відправляється в наступний бій.
Хороший план.
Камінь манни.
Правосудие свершится.
Ну, поки що нам не потрібно камінь манни. Давайте відправимо.
За честь и отвагу.
Відправимо куди? Та знищувати.
Разумеется.
Потрібно знищувати наступні будинки, поки дві хвилини в нас є часу перекура, ми можемо побудувати собі додатково нові.
Да, ваша светлость.
Прочь, щенок! Не путайся под ногами.
Твою наліво. Він когось вбив мого.
Ползи к своему дряхлому отцу и дожидайся конца вашей династии.
Когось із моїх піхотинців, напевно, що він відправив на той світ. Я просто побачив вже в кінці тільки е- таку криваву кашу, яка підіймалася вгору.
Конечно.
Так.
За честь и отвагу.
Забираємо це. І додатковий предмет ми вже маємо.
Разумеется. Конечно.
Так, я навіть не очікую, якщо чесно, побачити тут когось, крім, крім е, звичайних людей.
Хороший план. Конечно.
Так, окей, з цим розібралися. Тепер відправляємось далі.
За честь и отвагу.
Так, а Артас іде знищувати оцей будинок.
Я помогу. Разумеется.
Всі всі побігли на той, а Артас знищує ось цей. Доволі таки швиденько ми зараз з вами розберемося з цим всім ділом.
Одно ваше слово.
Есть, господин.
Так, і з цими розібралися також.
Дайте я кого-нибудь зарублю. Наши войска атакованы. Приказывайте.
Є. п'ятдесят відсотків пройдено.
Будет исполнено.
Ми знищили вже п'ятдесят, п'ятдесят містян просто-напросто відправили на той світ.
Где враг? Поздно просить пощады.
А все чисто через заражене зерно.
Хороший план.
Дело сделано.
Так, і півтори хвилини ще в нас часу є, поки не з'явиться Малганіс.
Разумеется. Конечно.
Малганіс поки для нас
Свет благословляет.
До указаний.
не створює ніяких,
Да, сэр.
ніяких умов, ніякої небезпеки.
Уже в пути.
Так, відправимо ще цього сюди.
Приказывайте.
Так, і тут в нас набираємо ось цього, ось цих ось двох чоловіків.
Да?
Вони доволі таки потужні воїни, і во-, їхня допомога мені потрібна через те, що необхідно якось, необхідно якось хілити своїх
Наши войска атакованы. Милорд.
Я служу свету.
бійців. О, дивіться, тепер у нас є.
Где враг?
Тепер у нас є додатково сьомий рівень.
Я помогу.
Не тільки шостий, а ми отримали і сьомий.
За честь и отвагу. Я исцелю
Доволі дивно.
Эти земли.
план.
Тю, я думав, що це вже Малганіс повернувся, а це наш, наш, наш лікар уже в наявності, і ми тепер можемо хілити наших бійців.
Конечно. Хороший план.
Твою наліво.
За моего отца.
<laughs> А ти звідки взяло? взялося? Що це взагалі таке?
Правосудие свершится.
Так, де наш цей боєць?
Да, ваше высочество.
Свет благословляет.
Хай відступає.
Я исцелю эти земли.
Блять, все-таки забив.
Да, милорд.
Медаль хоробрості.
Я помогу.
Що ми можемо викинути? Ми можемо це спробувати викинути.
За честь и отвагу.
Плюс сімнадцять, плюс двадцять один. О, супер.
Правосудие свершится.
Супер взагалі. А це?
Я снова жив.
Так, а цих двох відправляємо сюди. Малганіс повертається уже.
Опять за работу.
Малганіс на місці. І він уже іде. Іде в атаку.
Я служу свету.
Так, Артас поки...
Исследование завершено. На нашу базу напали.
А де він з'явився? З'явився десь там. Ну, дивіться, атакують наші, нашу базу, це вже другий раз. Другий раз до нас приходять. А, і з цього боку також приходять. Так, сімдесят п'ять із ста.
Где враг? Конечно.
Ну, тепер нам просто-напросто треба чим швидше, тим краще розібратися з цим всім ділом.
Хороший план. За честь и отвагу.
Ну, це вже, в принципі, easy win буде. А в нього, дивлюся, знову величезна така армія ходить.
Исследование завершено.
На что жалуетесь?
А цих двох відправляємо відразу сюди.
Где враг? Разумеется.
Цих, цим не даємо воскреснути, точніше перетворитися в зомбі. І все. Є.
Правосудие свершится.
вісімдесят на тридцять поки що.
Хороший план.
Так, Малганіс поки там воює, хай воює. Не будемо йому поки що заважати. Так, я дивлюся, в нього два м'ясника і раз, два, три, чотири, п'ять вурдалаків.
Улучшение завершено. Улучшение завершено.
Я помогу.
Небагато, небагато.
Слушай.
Так, лікарі працюють, все супер.
Я служу свету.
Зараз наші бійці будуть відхилені, а Артас,
Конечно.
Исследование завершено.
Артас трішки збереже ману, так як потім в випадку того, що на нас знову нападе Малганіс і наші бійці можуть загинути, ми можемо їх воскресити.
За честь и отвагу. Разумеется. За честь и отвагу. Разумеется.
О, дивіться, в даному будиночку ми навіть не дали нікому переродитися в зомбі.
Хороший план. Конечно.
Всі відразу загинули. Так. Все, наступний.
Хороший план.
О, ти, в принципі, це і ще один будиночок.
За честь и отвагу.
І на цьому все закінчується. І ми перемагаємо.
Разумеется.
Я, якщо чесно, ніколи не міг пройти дану місію з першого разу. Так, все, ти лікуй.
Кто-нибудь ранен?
Свет благословляет меня.
А що, нема нікого лікувати?
Конечно. За честь и отвагу.
Нема нікого лікувати, прикиньте, всі вже відхилені.
Хороший план.
Все, основна задача виконана, різня. Ми перемогли, і зараз Малганіс
Мы покончим с этим сейчас же, Малганис. Один на один.
скаже нам відправлятися в Нортренд.
Храбрости тебе не занимать. Но, к несчастью для тебя, юный принц, твое путешествие только начинается. Собирай свои войска и отправляйся в царство вечных снегов, в Нордскол.
Нордскол, я пам'ятаю Нортренд.
Там мы и уладим все наши дела. Там ты узнаешь свою судьбу.
І ось уже після цього моменту Артас потрошки-потрошки перестає втрачати власний розум
Я отыщу тебя даже на краю земли. Ты слышишь меня? На краю земли!
і переходить більш до темної сторони. Ну, а на цьому ми з вами будемо, народ, закінчувати. Я вам дякую за перегляд, всім гарного дня, всім пока.